Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 7 червня. Проживаю я на півдні Вінниччини і сьогодні хочу захистити свій садочок вишні і черешні від вишневої мухи. Хочу показати стан розвитку, які отакі вишні, сонце шмале, ягода зелена, а вже вся така червона підшмаляна. Процентів 60 урожаю збереглось, остальний опав. Це вишня черешня, більше із смаком черешні, отакі листки черешневі, привита на магалепці вишні. Рядом так само привита на магалепці, але це із смаком вишні. Також дивіться, які сонце палить, у нас дощу так і не було. Вони всі припаляні, хоча розмір ще невеликий. Тому вирішив обробити контактокишковим препаратом, який буде діяти 14 днів, бо тоді вже буду збирати урожай. Такий вигляд має черешня Валерій Чкалов. Поки ще не пізно, потрібно обробити від вишневої мухи. Бо ці плоди ми будемо самі споживати. І не тільки ми, то потрібно, щоб чим менше було хімії. Я буду обробляти препаратом Актелік. Такий препарат фірми Сингента. Акарацид, інсектицид широкої спектра дії. Такий вигляд мають черешні Валерій Чкалов. Так, на деяких покажу. По всіх ходити не буду. Та, де сонячна сторона, вже починають паліти, а розміру ще не набрали.
Плоди є, слава Богу, щось і буде. Гарно розвиваються, можете бачити, який приріст молодих гілок, ніде ні одного листочка хворого немає. І листочки такі добротні. <clears throat> Для збереження плодів від плодової гнилі можете додати в бакову суміш, робити інсектицид акарацид, желательно акарацид, щоб був, і додати або хорус, або свіч. Я не буду цього робити, в мене плоди, бачу, нормальні. І зберігатись вони в мене не будуть. Тому я не буду використовувати. <clears throat> Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.